Генсеровська Катерина, 7 Б, КУ Сумська гімназія №1. Відео на тему, як я зберігаю електроенергію. На люстрах спеціальні LED-лампи для економлення енергії. Використовую техніку А+ або А2+. Я завжди завантажую пральну машину повністю, тому що не повністю завантажена буде перевитрачати електроенергію на 15%. Використовую неелектричний чайник і зберігаю 25% електроенергії. Ще я не включаю світло або електроприлади без потреби і вимикаю їх з розетки. У всьому світі є дефіцит ресурсів, тому я, економлячи, думаю не тільки про себе, а й за інших людей, а також економлю сімейний бюджет. Дякую за увагу.